Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску про таке. Як стартувало ЗНО, Атлантида та кілька настанов від очільника Міносвіти.
Головне не хвилюватися.
Ренесанс Богдана, що змінило плани черкаських автовиробників.
Государство наконец-то обратилось к нам лицом.
Ранкове рандеву. На роботу ходити небезпечно лісовою просікою.
Каже: тихо, ти хочеш, щоб я тебе тут задушив?
Тепер про ці та інші теми докладніше. В Україні розпочалась державна атестація випускників. У перший день шкільних іспитів понад 280 тисяч одинадцятикласників екзаменували з української мови. Переказ. Старт держатестації дав міністр освіти і науки. За допомогою жеребу визначив номер твору. Вже за тиждень абітурієнти складатимуть вступні тести до вишів.
Аби все було чесно та прозоро, вже традиційно варіант тексту, який старшокласники мають відтворити за 90 хвилин, міністр освіти і науки оголошує у прямому ефірі. Результати трьох шкільних іспитів будуть враховані при визначенні середнього балу атестату. Цього разу, перед тим, як школярі дізнались, що їм жереб визначив писати переказ про Атлантиду, міністр привітав випускників із закінченням школи та дав кілька настанов.
Я абсолютно переконаний, що всі одинадцятикласники, які зараз почнуть писати переказ, вони володіють глибокими фундаментальними знаннями з української мови. Головне не хвилюватися.
Вже за тиждень для випускників шкіл настане найгарячіша пора. З 3 по 27 червня триватиме зовнішнє незалежне оцінювання знань. Абітурієнти складатимуть тести з 14 предметів. На тестування зареєструвалось понад 322 тисячі охочих вступити до вишу. Чверть з них – випускники минулих років. Міністр каже, правила тестування не відрізнятимуться від минулорічних. Проте, попередив Дмитро Табачник, у центрах тестування посилять охорону, вдвічі збільшать кількість металошукачів, які виявлятимуть заборонені предмети.
Що надзвичайно важливо в день тестування будь-якого виконання завдання? Не мати при собі телефона, зчитуючого пристрою, не має значення, включений чи вимкнений. Якщо в когось буде знайдений цей пристрій, То, звичайно, людина втратить можливість в цьому році складати ЗНО і не зможе вступати до вищого навчального закладу.
Суворі правила стосуються лише порушників. Абітурієнти, які з важливих причин не прийдуть на тестування, автоматично не втратять шанс вступити до вишу ще в цьому році. Аби здати тест трохи пізніше, потрібно впродовж 5 днів надати довідку, яка засвідчить важливість причини відсутності. Цього року державне замовлення складає понад 122 тисячі спеціалістів.
Корпорація «Богдан» після тримісячної перерви поновила виробництво автомобілів на заводі у Черкасах. Хоча ще зовсім недавно її власники всерйоз заявляли про згортання потужностей в Україні і перенесення їх до Росії. І все через відсутність державної підтримки автовиробників. Нині українська влада ввела додаткові мита на імпортні машини. Тож керівництво «Богдана» передумало. Завод працюватиме, і вже у травні він випустить майже 500 авто, а до кінця року 15 тисяч легковиків.
За кілька годин це вже буде не кузов, а справжній автомобіль «Богдан». У травні на Черкаському заводі знову запрацювали всі цехи. Трудяться так, що аж іскри сипляться. Цех зборки кузовів тут найсучасніший в Україні, хвалиться дирекція. За годину тут їх збирають 15, за зміну – 120.
Первоначально оснащение кузова на напольном конвейере с последующей перевеской на подвесные крабы для подсборки шасси. При этом каждый краб регулируется по высоте для максимального удобства работы персонала.
Половина комплектуючих на «Богдан» потрапляє в уже частково зібраному вигляді, але основна робота все ж виконується тут. Чого тільки варте фарбування, майже ювелірна робота. У травні запустили виготовлення автомобілів марки «Богдан». Серед нововведень – протитуманні фари, кондиціонер та новий бампер. Незабаром до виготовлення «Богдана» приєднається Hyundai Tucson, а до кінця року ще й дві моделі легковиків «Джак». Все це стало можливим завдяки поступкам влади, кажуть керівники автомобільної корпорації.
Государство наконец-то обратилось к нам лицом в последнее время, и вы знаете все, что были приняты специальные пошлины, запретительные для ввоз автомобилей с объемом двигателя больше литра, но меньше 2,2, которые, в общем-то, немножечко нам, конечно, помогли, дали надежду на то, что автомобильное производство может все-таки существовать в Украине.
Нині на заводі працює близько 1300 черкащан. Середня зарплата понад 2,5 тисячі гривень. Дирекція переконує, щомісяця «Богдан» нарощуватиме потужності. Нині він завантажений на 10%, але якщо вийде на максимальний рівень, виготовлятиме 10 тисяч автівок щомісяця, штат буде збільшено у два рази і зарплата зросте. От тільки фахівців знайти важко, бідкається директор заводу.
На сегодняшний день, конечно, в Черкасах есть проблема кадров и подготовки кадров. Именно специальности, которые необходимы, сварщики, сборщики, это проблема для Черкас. У нас же специфическое оборудование, вы видели, да? Да. Вот. Нам обходится обучение одного сварщика 2600 гривен.
Відновлення роботи Богдану – позитив для всієї області, кажуть його очільники. Нагадують, за 3 місяці простою корпорація сплатила Черкащині лише 8,5 мільйона гривень податків. У травні вже понад 12,5 мільйона. А якщо завод запрацює наповну, обіцяють, це буде 45 мільйонів щомісяця. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Готуй сани влітку, а до приїзду братславських хасидів з весни за 3 місяці до Умані на свято Рош Гашана має приїхати майже 20 тисяч паломників. Зусиллями міської та обласної влади для гостей тут створили комфортніші умови проживання. Утім, ще не всі проблеми вирішені. На чому слід зосередити увагу в першу чергу, йшлося на нараді, яку провів голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб.
У 2013-му Рош Гашана святкується у ніч із 5 на 6 вересня. Перші хасиди в Умань приїдуть вже на початку осені. Торік, 5773 рік, тут зустріли майже 23 тисячі паломників. Для них тут своєчасно обладнали наметове містечко, організували пункти харчування, здійснили ремонт під'їзних доріг, відремонтували мережі вуличного освітлення і забезпечили посилений нагляд правоохоронців.
І якщо подивитися по минулому році, ми вже підводили з вами підсумки, то можна сказати, що все було здійснено майже на достатньому рівні. Надзвичайних ситуацій та етнічних конфліктів не відбулося, не зареєстровано.
Цьогоріч на Черкащину приїдуть не менше 20 тисяч хасидів, прогнозують фахівці. Кажуть, паломники вже нині почали скуповувати авіаквитки до Вінниці, Одеси, Борисполя. Міський голова Умані переконує, місто готується зустрічати гостей.
За час, що залишився до приїзду хасидів, службами міської ради організовано роботу по забезпеченню нормальних умов функціонування міста та прийому хасидів. Перш за все, реєстрація прочан КП «Комунальник», реєстрація житла, яке використовується хасидами. Розв'язання цих питань дасть можливість вимагати відповідний рівень послуг, що надається господарями, забезпечити належний рівень надходжень до бюджету і проплати за надані комунальні послуги.
Незважаючи на вже успішно реалізовані проекти, залишається чимало й актуальних проблем, як от брак води, функціонування аварійних служб та низькі прибутки міського бюджету від релігійного туризму.
Нам треба створювати умови, не перепони робити, не гальмувати, а навпаки, розширювати можливості, але платні можливості. Судячи з ваших слів, робота проводиться колосальна. Але по результату, шановні, результатів вже немає.
Міська влада запевнила, що вирішення цих питань на її контролі. Представники міжнародної спільноти хасидів, які також були присутні на нараді, подякували владі за таку про них турботу.
Ми готуємося до Рош га-Шана так само, як і в минулі роки. Ми спрямовуємо ресурси на ремонт могильного комплексу, на розширення медпункту, який торік дуже допоміг. Будемо розширяти наметове містечко до 3000 паломників. Роботу з міліцією і іншими службами міста плануємо, як і в минулі роки. Сподіваємося, все буде добре з вашою і Божою допомогою.
Наприкінці наради Сергій Тулуб дав доручення, які спрямовані на створення комфортних умов для браславських хасидів і жителів Умані. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Негода наробила лиха у Чигирині. У райцентрі вчора пройшла потужна злива, до якої додався ще й град. За лічені хвилини стихія завдала значної шкоди городникам і автовласникам. У деяких будинках пошкоджені дахи та вікна. Адже град був завбільшки із перепелине яйце. Руйнівна стихія минула так само раптово, як і почалася. Митницю та податкову, згідно з указом президента, об'єднали в одне відомство – Міністерство доходів і зборів України. Відтак на Черкащині нині триває реорганізація податкової та митної служб.
Освітньський сервіс, швидка допомога громадян та бізнесу це ми приймаємо підготовлену практичну постанову податкового та митного нагляду підрозділу податкової міліції.
В області створять нові територіальні управління, відбудеться скорочення службовців. Адже кількість працівників управління Міндоходів майже на 160 осіб менша, ніж штат податкової служби.
Приміром, ми сьогодні створимо підрозділу податкової міліції. І як і раніше буде 22 інспекції.
Об'єднання двох структур керівництво міністерства називає інституційною реформою і запевняє, що якість надання послуг залишиться високою.
За 4 дні центри обслуговування платників Черкаської області надали, враховуючи, що на обліку в інспекціях перебувають.
Вигоди для бізнесу від створення міністерства очевидні. Більше корисних послуг із застосуванням новітніх технологій, спрощення документообігу, мінімальне втручання у роботу суб'єктів господарювання.
У жителя Сміли правоохоронці знайшли 160 саджанців коноплі. Вирощував її на власному подвір'ї. Також в одному з підсобних приміщень міліціянти виявили пристрій для куріння марихуани та схованку із сушеною коноплею. На слідстві підозрюваний запевняв, що наркотична рослина на його подвір'ї росте сама. Боротися з нею він вирішив у нетрадиційний спосіб. Збирав урожай, сушив його, а потім сам же і спустошував запаси. За зберігання наркотиків йому загрожує штраф – 2 роки виправних робіт або ж 3 роки за ґратами.
На даний час вилучена наркотична речовина направлена на експертне дослідження, після проведення якого буде винесено остаточне рішення.
Я даже не думал, что за это могут, за коноплю могут так вот получиться такая ситуация.
А на лісовій просіці у Черкасах пограбували жінку. Нападник відібрав у неї сумочку з грошима, телефоном та банківськими картками. Все сталося вранці, коли потерпіла йшла на роботу. Невідомий схопив свою жертву за шию і з погрозами побити її почав вимагати гроші та дорогоцінні речі. За спротив черкащанка отримала удар по голові. Злочинця правоохоронці знайшли. Чоловіку 30 років, 6 наступних він, ймовірно, проведе за ґратами.
Я його помітила боковим зором, він спускався паралельно, там така якби гірка була. І вже потім він якось відчула, що він уже слідує ззаду мене. Каже: тихо, ти хочеш, щоб я тебе тут задушив?
І ну, я почала присідати ліктями, відбиватися від нього, якось вирвалась.
Гроші потрібні. За квартиру заплатити, кредит.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок вівторка. У цій частині випуску про таке. Завжди насторожі, коли навколо самі зелені кашкети.
Пограничников бывших не бывает.
Журналістика у новому форматі або чому навчають акул пера у медіашколі.
Так само, як і про загальноукраїнські новини дізнаватися, так і дізнаватися про новини свого села.
На своїх двох, куди прямують мандрівники зі столиці.
Ми хочемо до Чигирина дойти, там подивитися, може, дуб оцей козацький.
Завжди насторожі. Сьогодні в Україні відзначають своє професійне свято. Прикордонники, охоронці рубежів завжди з честю несли нелегку службу, охороняючи свободу та незалежність батьківщини. Як вітали винуватців свята, бачили наші кореспонденти.
У Черкаському парку Перемоги сьогодні людно та гамірно. Навколо самі зелені кашкети. Сотні прикордонників прийшли сюди, щоб відзначити своє професійне свято. Микола Коротишин служив у цих військах більше 30 років. Переконаний, саме там загортовується характер.
Прикордонні війська — це ж якісь особи, навіть характер, такий, ну, погляд на життя зовсім якийсь, ну, це не передати. Поведінка самої людини зовсім по-другому.
Привітати захисників кордонів зі святом прийшли представники міської та обласної влади. Серед гостей урочистостей і радник президента Михайло Чечетов, який також є прикордонником.
Мира вам и добра. Всех нас, собравшихся здесь, объединяет то, что в свое время каждому из нас выпала честь одеть легендарную зеленую фуражку пограничника, а пограничников бывших не бывает.
Урочистості скінчилися за півгодини, втім ще довго у парку Перемоги лунали слова привітання та спогади військових. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Вимруть, як мамонти, журналісти ризикують втратити професію, якщо проігнорують інтернет-технології, заявила у Черкасах активістка громадського руху «Стоп цензурі» Наталя Соколенко. Вона вважає, що першими під удар потраплять газетярі, на черзі телерадіожурналісти. Як працювати у новому форматі, молодих журналістів із центральної та східної України навчають у медіашколі висвітлення сільського життя у засобах масової інформації.
Інтернет займає дедалі міцніші позиції у нашому житті. Доступ до інформації в інтернет-мережі вільний і необмежений. Працювати з ним зобов'язує навіть шкільна програма. А щоб допомогти дітям з уроками, батьки теж будуть змушені опановувати сучасні засоби комунікації. А отже, стануть ближчими до нових джерел інформації.
Якщо вони вже опанують, то я думаю, що їм буде цікаво так само, як і про загальноукраїнські новини дізнаватися, так і дізнаватися про новини свого села.
Селянин насамперед потребує захисту своїх інтересів, тому журналістське розслідування як жанр стає дедалі перспективнішим. Цим і заповнюватимуть інформаційну нішу. Як створити сайт для села, підібрати до нього інформацію та провести розслідування зі знанням справи, досвідом про це ділились практикуючі журналісти та юристи.
Мене особисто дуже зачепила проблема шкіл, тому що вона актуальна і дуже болюча. Ось як і для Кіровоградщини, як і для Черкащини, тому що раніше було дуже багато сіл, багато шкіл і великі школи нові, а зараз вони закриваються, і тобто діти залишаються десь осторонь.
Цікавого висновку дійшли організатори медіашколи, як професія журналістика жіночого роду, так і склад учасників навчань переважно жіночий. Отже, вирішення проблем села здебільшого полягає на плечі, здатні витримувати все. Так що шанси на виживання у сучасному інформаційному середовищі, жартують, у журналістики залишаються.
Журналісти приїхали в основному дівчата, молоді. Я так думаю, що на їхні якраз плечі така важка ноша, тому що їм доводиться в основному писати. Тут всього тільки три такої чоловічої статі хлопці.
Світлана Немилостива, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Черкащиною пішки у такий спосіб до Чигирина й далі до Холодного Яру подорожує група киян. Дорогою оглядають історичні місця та відпочивають на природі. За словами мандрівників, тижневий бюджет на трьох складає від 100 до 200 гривень. Туристів відчайдух випадково зустріла Світлана Немилостива.
Подружжя Андрія та Юни разом із подругою Оленою у пішохідному туризмі не новачки. Подорожують Україною в цілому, зокрема Черкащиною, третій рік. Минулого року побували на землі Тараса Шевченка, тепер ідуть до першої столиці України.
Ми хочемо до Чигирина дойти, там подивитися, може, дуб оцей козацький, щось таке, вздовж піти, вздовж, як ця річка називається?
Тясмин.
Вздовж Тясмина, да. От, ну там, може, я не знаю, там рибу половити.
Частиною харчів запасаються з дому, рештою ділиться природа. Сплять мандрівники в наметі. Щоправда, Юні в першу ніч ще снилось місто.
Ой, будівництво чогось. Мабуть, тому що стукав постійно дощик і здавалося, що в квартирі в сусідній ремонт.
Від мандрівки Черкащиною друзі у захваті. Кажуть, що враження перевершили усі сподівання.
Настрій гарний. Подивитися на Україну, побувати на природі, поспілкуватися з друзями.
Да, і в передачу якусь потрапити. <laughs> Да.
Світлана Немилостива, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Ось такі справи. А на цю мить у ЧСН це все. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі про спорт і погоду на завтра.
Мої вітання всім прихильникам спорту. Традиційно о цій порі Черкаська служба новин розкаже про те, чим живе світ Черкаського регіону. Черкаські мавпи продовжують комплектувати команду на наступний сезон. Сьогодні стало відомо, що свою кар'єру у клубі продовжить Станіслав Сокур. В минулому сезоні важкий форвард провів у складі команди 32 матчі в Суперлізі, за які в середньому здобував 3 очки та виконував одне підбирання. Найкращою грою Сокура в минулому сезоні став матч проти Ферро ЗНТУ, в якому українець здобув 13 очок. Окрім черкаських мавп, по послужному списку досвідченого форварда значиться Дніпропетровський «Динамо» та Дніпро, Рівненський «Пульсар», а також Дніпродзержинський «Дніпро-Азот». Сокур – другий новачок мавп у це міжсезоння. Раніше черкасці підписали плеймейкера Террі Сміта. Представники різних видів спорту зійшлися на одній біговій доріжці. Об'єднав черкаську спортивну спільноту Олімпійський день бігу. Захід зібрав більше 800 учасників різного віку. Наймолодшому з них 3, найстаршому – 55 років. У парку Перемоги дошкільнята долали 30 метрів бігової дистанції, решта – 650.
Боксер Ростислав Гузій легкоатлетичний забіг сприймає як виклик. Каже, на такому заході спортсмени можуть продемонструвати рівень своєї фізичної підготовки. І додає, майстри шкіряної рукавички здатні показати не гірший результат, аніж професійні легкоатлети.
Навіть якщо ми боксери, не повинні цим займатися, повинні, як всі думають, виходить в ринг і просто боксувати. Ні, це також розвивати себе з різних сторон. Також працювати над своєю виносливістю. Наприклад, якщо ми біжимо також, ну, малу дистанцію, все рівно ми ж будемо викладуватись на повні 100%, щоб показати себе з кращої сторони.
Формували забіги залежно від віку учасників. Переможців визначали у 16 категоріях. Боротьба точилася не лише за особисту першість. Вдалими виступами учасники відстоювали честь свого виду спорту.
Я займаюся футболом, я хочу показати, як я гарно бігаю.
Боролися за призи як аматори, так і досвідчені спортсмени.
Триатлоністка Марія Великоцька зауважує, бігова витривалість у її спорті має велике значення. Олімпійський день бігу для неї хороша розминка перед найближчим стартом – відкритим чемпіонатом України з триатлону.
Не то, что поддаваться, но на всю силу, конечно, бежать не будем, потому что у нас через несколько дней старт. И, ну, в общем, какое задание тренер даст, так и будем бежать.
Олімпійський день бігу – традиційний захід, організований міським осередком НОК спільно з міською владою та обласною федерацією легкої атлетики. Спортивне свято об'єднує прихильників здорового способу життя. Щороку Олімпійський день збирає сотні спортсменів та глядачів.
Хотілося б мати підростаюче покоління більш здоровим, сильним, витривалішим. Це акція по всій Україні. В першу чергу відзначається сторіччя Міжнародного олімпійського комітету. І такі заходи проходять по всій державі.
Зовсім скоро спортивні традиції олімпійського руху продовжаться в дитячих таборах. У рамках акції «Олімпійське літо» провідні атлети області влаштують низку майстер-класів для вихованців черкаських сезонних таборів. Юлія Порпленко, Юрій Дубина, ЧСН Спорт.
В той же день, але за кілька кілометрів, 25 любителів бігу влаштували власний легкоатлетичний пробіг Черкаською областю. Відмінністю його стала довжина дистанції. Активісти спортивного клубу «Ритм» приурочили захід до Олімпійського дня бігу та Дня хіміка. Стартували спортсмени з Черкас. Кінцевий пункт призначення – село Іркліїв. Середній вік учасників пробіжки 45 років. Аматори та ветерани спорту постійно влаштовують подібні легкоатлетичні забіги. Таким чином пропагують здоровий спосіб життя серед молоді та старшого покоління. За спиною у екстремалів залишилося десятки кілометрів.
У нас в основном марафонский клуб, мы бегаем на длинные дистанции и пропагандируем здоровый образ жизни. В Черкасах мы пробежимся около 1,5 километров, дальше едем в Чапаевку, из Чапаевки по дамбе бежим на Ирклиев. Дистанции 3: 5 километров, 16 и 22.
І на цьому у мене все. Більше спорту дивіться на нашому каналі рівно за добу. Хай вам щастить і не забувайте зазирнути до спортивної зали. До побачення.
Прогноз погоди на 29 травня.
За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становить від 8 до 13 градусів тепла, удень 20-25. У Черкасах вночі 9-11 градусів з позначкою плюс, удень 21-23 градусів тепла. Температура води у Кременчуцькому водосховищі біля Черкас сягає 22 градусів. Атмосферний тиск нині знижений, найближчої доби зростатиме. Відносна вологість повітря дещо знизиться. Прогнозується мінлива хмарність. Вночі без опадів, удень короткочасний дощ, місцями по області грози. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. З вівторка до п'ятниці суттєвих дощів не очікується. Повітря поступово прогріється до 26-28 градусів в денні години. Наступна серія південних циклонів з дощами очікується із суботи. А за церковним календарем у цей день вшановується пам'ять преподобного Феодора Освященного, який прославився святістю життя і великим даром чудотворіння. У народі його називали Федір Житник, оскільки 29 травня було останнім строком для посіву ярових. Якщо на Федора зацвітала горобина, значить погода буде теплою, вірили в народі. Прикмета вір, але перевір. Гарної вам погоди!